Зміни, які вплинуть на життя українців у лютому. Транспорт. Укрзалізниця скорочує знижки на міжнародні поїзди до Польщі та Угорщини, що призведе до суттєвого подорожчання квитків. Вартість поїздок до Австрії та Молдови поки без змін. А ось у внутрішніх перевезеннях очікується підвищення цін через зростання собівартості обслуговування рухомого складу. Мобілізація та військовий облік. Критично важливі підприємства мають підтвердити свій статус до 28 лютого, інакше їхні працівники втратять бронь. До 5 лютого чоловіки, яких раніше визнали обмежено придатними, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію. У разі відмови штраф до 25 тисяч гривень. Крім того, мобілізувати можуть усіх військовозобов'язаних, які не будуть заброньовані роботодавцем. Фінанси та банківські перекази. Від 1 лютого діють нові ліміти на грошові перекази між фізичними особами до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня до 100 тисяч. Це обмеження стосується клієнтів без офіційно підтверджених доходів. Також банки запроваджують нову систему ризикових категорій клієнтів. ЖКГ і тарифи. Для домогосподарств з електроопаленням діятиме пільговий тариф на електроенергію 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину до 30 квітня, якщо споживання не перевищує 2000 кіловат на місяць. Понад цей ліміт 4 гривні 32 копійки. Тариф на газ залишиться без змін – 7 гривень 96 копійок за кубометр. Виплати ВПО, пенсії та соціальна допомога. Від 29 січня переселенці можуть подати документи на субсидію на оренду житла через Дію. Родини військовополонених та зниклих безвісті отримають 50% грошового забезпечення. Пенсіонерам від 70 років виплачуватимуть доплати від 300 до 570 гривень, залежно від віку. А Ощадбанк може списати кошти з пенсійних рахунків ВПО, якщо клієнт не проходив ідентифікацію понад 6 місяців. Нові податки на автомобілі. Власники авто вартістю понад 3 мільйони гривень та віком до 5 років тепер зобов'язані сплачувати щорічний податок – 25 тисяч гривень. Сплатити податок потрібно впродовж 60 днів після отримання повідомлення, але не пізніше 1 липня. Ціни на продукти. У лютому-березні очікується зростання цін на продукти. Овочі дорожчатимуть через скорочення зимових запасів, а молочні продукти та хліб через інфляцію та мобілізацію робочої сили. Прогнозоване подорожчання 10-15%. Додатково на ціни вплинуть акцизи на пальне, які підвищать витрати на логістику.